Боже, яка я важна персона, всі зібрались заради мене. Найшло на чувака. Ну, погано бухати. <laughs> Він цілий день сидить і просто тупо нічого не робить. Бо в тебе зуби, па-па-па-па. Люди, не бухайте. Здивую, здивую, здивую. Та Танюша, хто не знає Джека Лондона, собачки, вовки. Это другое. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Сьогодні, знаєте, я буду для вас відкривати те, що ви думали, для вас відкрито просто повністю. Я прочитала, я просто проковтнула книжечку Джека Лондона «Міжзоряний мандрівник». Ви знаєте, це останній надрукований за життя Джека Лондона твір. І ви знаєте, ну, це така собі, от реально це як підсумок життя. Зараз я все розкажу, знаєте, я дуже хочу вам все порозказувати. Просто, знаєте, от, щоб ви просто уявили, ви скажете, та Танюша, хто не знає Джека Лондона, типу шкільна програма, і тут на кожному, там, де тільки усюди Джек Лондон, типу більш ну, впізнаваного, більш читаємого автора тут годі шукати. Люди, здивую, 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 здивую. Я теж так само, як і ви, думала, що Джек Лондон – це автор творів про сувору північ, про сніги, про льоди, про вовків, про таких от людей, які вже, знаєте, цинічних, таких от, як Крижина, да, про золотошукачів, таких от, да, ну, це для нас Джек Лондон, автор Аляска, да, ми можемо сказати, Джек Лондон дорівнює Аляска, да, от, ну, мало хто писав так круто про Аляску, як Джек Лондон. Люди, от ви знаєте, у Джека Лондона, ну, це на мою думку, знаєте, от у нього дуже цікава йшла творчість, да? Він писав про північ, про льоди, про холоди, потім так, знаєте, от найшло на чувака, Хебесь Мартін Іден. Твір просто неймовірної прекрасності. Я от, до речі, хочу його перечитати, бо я його реально читала дуже ще малою була, там 15-16 років, і тоді він мене настільки вразив, цей письменник, ця його кохана Руф. І от це, ви знаєте, професійний ріст, і от, ну, фінал там взагалі, не буду спойлерити, <laughs> друг хто не читав. От, дуже сильний фінал, до речі, в цій книзі. Ну, в принципі, Джек Лондон таке любить. От. Потім знов у нас золотошукачі, там золоті жили, собачки, вовки, в общем, так все, в общем, суворо, сніжно, холодно. Вот. Потім він вирішив написати алкогольні спогади. Це автобіографічний твір.
Він, знаєте, ну, на мене він такий, як би так сказати, я вже казала, він такий милий, такий от, він показує, да, Джек Лондон там показує, наскільки ну, погано бухати, <laughs> ладно, скажемо по-простому. І він просто описує свій шлях в цьому ділі і як от він, в принципі, перестав бухати. Да, люди, не бухайте. Вот. Кому треба мотивація, от Джек Лондон «Алкогольні спогади». «Зелений змій» або «Алкогольні спогади», якщо правильно то книга називається. Потім, знаєте, от душу вилив, і знов от золотошукачі, потім там собачки, вовки, крайня північ, в общем, знов. І от остання книжка, це я ж кажу, як підсумок, «Міжзоряний мандрівник», це абсолютно інший Джек Лондон. Ви знаєте, я б навіть, ну, от якби тут не було підписано, що це Джек Лондон, я б от по тексту взагалі, ну, це другое. Ну, взагалі, наче писала абсолютно інша людина. Давайте я прочитаю вам анотацію, а потім, ну, я вже так свої враження вам скажу, бо просто мене заплюскують цими враженнями, я не можу, я маю з вами <laughs> поговорити. Хто читав, до речі, «Міжзоряний мандрівник», будь ласка, маякніть, напишіть хоч слово в коментарях, просто, ну, цікава ваша думка. От слухайте. Роман «Міжзоряний мандрівник» – останній великий твір письменника, що був надрукований за його життя в 1915 році. От про що? У Сан-Квентінській в'язниці відбуває довічне ув'язнення колишній викладач аграрного коледжу, професор Даррел Стрендінг. Він потрапив за грати через вбивство колеги з ревнощів. В'язничні наглядачі, караючи його за непокорість, щоразу зашнуровують Даррела в брезентову пекельну сорочку, різновид в'язничних тортур, що може викликати серцевий напад. Навчившись упадати в транс під час тортур, Стрендінг мандрує світами своїх колишніх життів від доісторичних часів до початку ХХ століття. Чекаючи на страту, Даррел стає живим уособленням принципу найсильнішим у людини є її дух, який залишається навіть тоді, коли матеріальне тіло вмирає. Ой, прочитала, знаєте, аж згадала, як то кажуть. Ви знаєте, ну тут саме про оповідь зразу починається від того, що оцей от професор, да, аграрний, значить, аграрного університету, він попадає, да, от в камеру смертників і чекає на своє повішення. І це тут, знаєте, от, що мені сподобалось, тут жодним словом не сказано, чому він вбив того от свого колегу. Взагалі, за його вбивство ми не знаємо нічого. Знаєте, от грати закрились, і от обнулення, і от іде його саме життя, його, ну це по факту сповідь його. І він, знаєте, як, в принципі, там, ну, немає жодних розваг, як людина просто, ну, як важко переживає байдикування. Це дуже складно. Ви знаєте, ну я на превелику радість не була в таких умовах, дякувати Богу.
Я не знаю, ну от мені завжди було цікаво, от як може от цілий день байдикувати охоронець в супермаркеті. Дай їм Боже всім здоров'я, класні люди, нічого не маю. Ну, блін, він цілий день сидить і просто тупо нічого не робить. Я не знаю, ну я б не змогла. Причому навіть не ходить по магазину, він просто сидить на стільці. От як? Ну, для мене це незбагненно. І от тут, знаєте, як цей Стендінг, як він, знаєте, він знаходить розваги навіть, ну, нам би воно, знаєте, було сказати, та дурне якесь, а він взяв, намалював рисочку на стіні, і він грався з мухами. Там от, у нього було нижче за рисочку, там вони там грали з цими мушками, ну, а якщо муха не хотіла більше гратись, вона перелітала на, ну, вище рисочки. Вот. І він поважав право мухи не гратися. Боже, там, ну, він настільки, я ж кажу, ми не знаємо, за чого там було то вбивство того іншого викладача, но, ну, знаєте, ну, тут видно, що це настільки висококультурна людина, це освітянин, це, ну, я не знаю, я просто закохалася в нього. І він, і, значить, а там, ну, звісно, як будь-яка в'язнична така установа, там, знаєте, гарних людей небагато. І там один із піддослідних, <laughs> хотіла сказати, з в'язнів, він, ну таке, вибачте, падло, він оббрехав 40 цих от смертників, він сказав, що вони готують втечу і в них є велика кількість динаміту. І що вони хочуть підірвати в'язницю, і, значить, от наш Стрендінг, він, наче там за ватажка. І він, ну, пішов там, знаєте, почав працювати з керівництвом, і там йому дали снодійне, він, ну, знаєте, імітацію зробив, наче йому, значить, він такий крутий, і він все зможе. І ці от 40 чоловіків, 40 смертників, вони повірили цьому от зраднику. І, в общем, як би так сказати, нажили собі біди більше, ніж у них було. Цього зрадника, звісно, за таку от доброту і допомогу звільнили. От, а цей Стрендінг, він все своє життя, він його тортурували за, от вони, типу, скажи, де той динаміт, де той динаміт? Вони ніяк не могли заспокоїтися, і він каже, мені або вигадати незрозуміло, з чого зробити той динаміт, ну, або варіантів немає. Каже, ну, вот, ну немає, ну, вигадана річ, немає, ніякого динаміта там ніхто і не планував. І от ці от вертухаї, вони, ну, робітники в'язниці, вони робили таку річ, як пекельна сорочка.
Це береться брезентова така от покривало таке з мідними дирками, і дуже сильно людина зашнуровується. Причому зашнуровується так, настільки сильна шнурівка, що людина не може ні дихати, ну практично не може. Там один, ну дуже таке, знаєте, серце, ну, навантаження, ну, в общем, просто його от, ну, сплющує цей от, ну, це такий, як прес, в принципі, і він лежить. От. І там, боже, наскільки Джек Лондон настільки круто описав перший раз, коли наш головний герой був в цій пекельній сорочці. І потім він почав, якби, знаєте, сам себе рятувати, він почав, ну, наче такий гіпноз собі придумав, що, ну, впадати в транс, я не знаю, як от пояснити, і якось йому було легше це переносити, бо, я ж кажу, його карали вже без вини, без, ну, просто по наклепу того от зрадника. І потім він там, вони перестукувалися з іншими, з двома арестантами, там за цих теж, там будь-що в пекельну сорочку, будь-що в пекельну сорочку. Настільки було знущання, настільки були, там ще такий дуже показовий момент, знаєте, відгукнулась, коли приїхала якась там перевірка з міністерства, як от живуть ув'язнені, значить, всі, звісно, промовчали, бо знали, що це їм так не минеться. І от наш головний персонаж вирішив сказати, що ми тут погано живемо, що нас тут тортурують, от це от. Ну, всі, як він сказав, всі посміялися і пішли в ресторан обідати. Ну, типу, керівництво і ці перевірка ця. Вот. Ну, а мені потім, каже, там багато днів я, каже, провів в цій пекельній сорочці, проте я, каже, ні за що не жалкую, що я це зробив. Вот. І потім от він почав перестукуватися, і вони там шрифт міняли, там, боже, там настільки класно, вони цими от перестуками, вони навіть грали в шахи. От ви собі просто уявіть. Ну, там не настільки, я ж кажу, вони там ці партії, причому там, знаєте, ну, коли там, ну, треба перерватися, партія відкладалася, ну, в общем, ну, це було прекрасно. А потім оцей от, до речі, його іншого, ну, цього іншого сокамерника, його прізвище було Оппенгеймер. <laughs> От. І там він навчив його, він каже, що, ну, там, наш головний персонаж вже, ну, дійшов просто таке виснаження, він там важив менше 40 кілограм при зрості 1,90 м, ну, там жахливе стан у людини вже. Ну, він там от останній раз він був в цій пекельній сорочці 20 днів, ви просто собі уявіть. Ну, стільки люди не живуть. От. І він його навчив, каже, слухай, якщо ти вже от на межі, ти, каже, в общем, він його навчив, як, ну, в принципі, впадати в транс, наскільки я так зрозуміла. І він таки каже, от спробуй відділити себе, от мизинчик, там далі, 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 потрішечки, і от, типу, вийди з цього тіла, і, значить, ти можеш бути де захочеш. І там, от, в принципі, книга про те, що от він побував там і у Франції за часів короля. Там, і, до речі, мені дуже-дуже сподобався момент, коли він побував буквально в той момент, коли Ісус Христос зайшов в Єрусалим, і от саме-саме тільки починався, як от дружина Пілата, от, ну, це прекрасно, це настільки, ви знаєте, це не богохульство, боронь Боже, це настільки красиво написано, там, як от саме дружина Пілата, до речі, повірила, це дуже сильна теж сцена, і, в принципі, Пілат був не проти його не казнити. Ну, там, коротше, знаєте, керівництво надавило, треба було <laughs> виконувати накази. Ну, в общем, там настільки, ну, дуже крутезна сцена, от саме з Ісусом. Вот. Ну, шикарно. Він там, до речі, от, Джек Лондон його представив, знаєте, не як от, ну, божество, бо Ісус ніколи себе, до речі, не при житті він не казав, що, от, знаєте, я тут вище за вас, я краще за вас, боронь Боже. Він завжди казав, я такий, як ви. І там от показується, що той самий Христос, він міг піти там і в півнушку, і просто, знаєте, просто десь, ну, грубо кажучи, на лавці з людьми поговорити. Він, ну, був проста, звичайна людина, і от, ну, як то кажуть, йому віриш. І от, ну, це от перетворення дружини Понтія Пілата, це просто, це, ну, це нереально. Знаєте, от всю книжку можна було читати тільки заради от цього політу. І там от, ну, настільки, ну, там постійно ж показується, як його там, ну, типу, розшнуровували, і він такий вже під кінець: поверніть, зашнуруйте мене назад, я не хочу тут бути, зашнуруйте. А ті не можуть зрозуміти, чому він, по-перше, не вмирає, а по-друге, чому він так реагує, чому він посміхається. А він просто, знаєте, він став вільний, він, якби, він переміг, ну, дух, він сильніший за тіло, да? Сила духа, вона, її ні з чим не порівняєш. І її зламати неможливо. І от, ну, настільки, от тут книга закінчується, ну, я не думаю, що це буде спойлер. Звісно, він тут, ну, всю книгу він розказує, що він сидить і чекає на повішення. І от саме день повішення, наскільки він такий, боже, яка я важна персона, боже, та-та-та-та-та, боже, всі зібрались заради мене. Боже, ну це настільки прекрасна книга. От, знаєте, в принципі, це наукова фантастика, але це настільки прекрасна наукова фантастика, що це просто, знаєте, немає слів, немає мочі, немає взагалі емоцій, просто якимось водоспадом льються, настільки це прекрасна наукова фантастика. Він переміг, я ж кажу, він переміг Смерть, він переміг. Знаєте, для нього навіть оте вже повішення, воно не було вже, ну, чимось таким фатальним, воно не було для нього кінцем світу. Він абсолютно щиро вірив, що він після повішення він буде далі таким от самим міжзоряним мандрівником, як він був, в принципі, під час тих от трансів, які він сам себе вводив. Ну тут, знаєте, тут настільки, тут і мормони, причому тут от в зносочках написано, що це саме реальна історія, що коли, ну, в Америці, коли тільки починалася Америка, да, коли люди там хотіли перейти через територію мормонів, там це було просто нереально, вони там і вбивали їх, і все, ну, в общем, не пускали їх. Хоча ті кажуть, ми просто перейти хочемо, ми тікаємо від засухи, ми тікаємо від голоду, а ті кажуть, ні, все, не, обходьте іншим штатом. Вот, там ті мормони, в общем, не дуже позитивні люди. <laughs> Вот. Ну, коротше, знаєте, тут у нього дуже багато було подорожей, дуже багато історій, і от я ж кажу, от тут в кінці зносочки, що, ну, тут практично все, от. Закладки в жінки немає, просто листочок був, да, я взяла листочок. Вот, я на дачі дочитувала просто, вот, на землі лежав. І це було практично все справжні історії. Ну, окрім, можливо, ж дружини Понтія Пілата, тут складно перевірити. А от про мормонів, все, що от, по історії, ну, все, що було про Сполучені Штати, то, в принципі, по реальним подіям, і це все. І тут навіть дуже крутезний епізод про картину. Це просто нереальний епізод. І знаєте, от, ну, це не буде опять-таки спойлером, одна із його подорожей, він там виходить, що як вони перестукувалися, да, в камері, в цій в'язниці, вони були на різних частинах коридору. І от уявіть собі, як їм треба було стукати, наскільки от, ну, вже слух загострився, що вони, я ж кажу, в шахи грали, і так от там теревеніли. І там він, цей от наш головний персонаж, він, одна з його подорожей, він зайшов в камеру до цього Оппенгеймера. Блін, і це так класно, і потім він йому стукає, типу, а у тебе зуби, па-па, ба-ба. То такі, звідки ти знаєш, ти ж, ай, ти каже, оце от зробив те, що я тебе навчив. Боже, ну це настільки прекрасно, це настільки шикарно. Там, я ж кажу, там от, якщо негативний персонаж, ну він просто днище. Оцей от зрадник, падло, яке просто вигадало таку херню, аби от врятувати тупо свою задницю. Там от один із староста, да, там така посада в'язниці є, це коли, ну це пахан. Як по-нашому, це пахан, він працює з, як би то, вертухаї, в общем, як вони там називаються культурно, в общем, він з цими всіми охоронцями в'язниці співпрацює, доносить, в общем, все робить як треба, ну і живе собі в мармеладі. Вот. Цей наш головний персонаж каже: слухай, ну ти ж, каже, був в пекельній сорочці, ну як ти можеш і мене шнурувати? Той такий: то я був, а то тебе шнурувати. То не путай Божидар з яєчнею. Вот. І він там вже, наш головний персонаж, там ще навчився вип'ячувати м'язи, щоб коли зашнурується, щоб там хоч трішечки місця того було. Вот. Ну, а потім він каже: я так схуд, що це вже не працювало. Боже, ну це настільки прекрасна книжка. Люди, будь ласочка, будь ласка, замовте, прочитайте її. Вона настільки шикарна, вона настільки прекрасна. Це повірте, це такий Джек Лондон, який, ну, якого у вас в вашому житті ще не було. Я просто, знаєте, в мене емоції вирують, я просто в лютому захваті. Я не знаю, я щаслива, що я дізналась про існування цієї книжки абсолютно випадково. Ну, це нереально, це 10 із 10, це, ну, вищий бал, де тільки я ставлю бали. Вот, давно, вот я вам чесно скажу, давно я не читала настільки якісної, настільки шикарної, настільки прекрасної, настільки сильної, настільки глибокої книги. Вот тут настільки така крутезна мудрість, тут настільки, ну, знаєте, краса в простоті просто. Ну і, знаєте, і гумор Джека Лондона, то прекрасно. Це просто прекрасно. Зараз смішинку хотіла вам, да. Така книжка, хотіла вам смішинку прочитати. Ну що ж ми без смішинки будемо? Не будемо. Давайте наостаночок смішиночку. Так. От, прийшов цей вертухай до нього, він каже: я хочу з вами поговорити. Почекайте, аж я захочу, коротко відказав я, це наш головний персонаж. Я не звик чекати, поки хтось захоче, так само коротко відповів Фортіні. Кров у мене закипала. Ну, коротше, тут далі вже буде по сюжету, буде спойлерно. Ну, просто він настільки, знаєте, він коли, наш головний персонаж, він коли обрів цю от волю духу, цей вільний дух, він, знаєте, він почав на всіх своїх от цих катів, на всіх своїх цих от поневолювачів, він почав, ну, знаєте, з презирством відноситись. Ну, він і зразу тих не дуже так прям шанував, бо він розумів, що, ну, воно того не варто, вони не варті пошани. А тут він знав, що він сильніший за них. Вони такі, знаєте, ну, такі тупі приземлені, що вони, ну, вони раби, вони рабами були, яка б у нього не була посада, воно раб. У нього рабська філософія, у нього рабський дух, у нього рабська психологія, а він вільний. Боже, це настільки прекрасно. Ну, все, <laughs> коротше, ви зрозуміли, треба відкривати інтернети усякі у телефоні і замовляти оцю книжечку, бо це просто, вам це треба, люди, вам це треба. Ви настільки круто проведете час, Ну, це прекрасно, люди, чесно. Браво, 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 Джек Лондон, браво. Я просто дифірамби співаю і буду співати ще не один раз. І, можливо, це, я ж кажу, це дуже рідкісний такий момент в моєму житті. Я не перечитую книжки якось, ну, є нові, да. <laughs> Навіщо перечитувати вже читані? Але от це піде в категорію перечитування, це, знаєте, обов'язково і беззаперечно. Вот. Я не знаю, я от зараз почала ще читати Ширлі Джексон і Джозефа Конрада. Ви знаєте, це теж, ну от я така прямо, знаєте, аж щаслива, що от не треба різне всяке непотребство читати, і що я прямо, знаєте, вся така, от, як в подушечках, в м'якеньких, в гарненьких книжечках, і жінка щаслива, знаєте. Аби ще вся ця руся подохла, знаєте, от, як клопи від діхлофосу, то взагалі було б. Вот. Я навіть готова дурню читати, щоб вони подохли. Знаєте, одну книжку прочитала дурню, 100 тисяч здохло. Ой, ото було б класно, я б денно і ніч не читала, чесно вам скажу. Не спала б, не їла, тільки б читала, аби вони дохли. Вот. В общем, <laughs> віримо в ЗСУ, хто як не вони покропить гарним вогнем цих клопів кацапських. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, всі повиздихнуть. А ми з вами круті, бо ми українці. Бережіть себе. Я вас всіх люблю, я обіймаю, обіймаю, обіймаю. Люблю вас. Клас.